Привіт! Якщо є бажання збільшувати свої кошти, свої збереження або свою зарплатню, і через е, рік-два вже мати більше е, коштів, ніж ти отримуєш зараз, за рахунок підтяжки криптовалюти, але щоб не залежить від вартості криптовалюти на біржах, я тобі допоможу. Допоможу створити грошові потоки. Вони є різних видів, є швидкі, котрі нараховуються кожного дня з дня створення. Вони робляться на один місяць. Їх можна потім обновляти кожного місяця. Є стартові грошові потоки, які робляться два рази на місяць, вносяться. Протягом десяти місяців, сім місяців ми отримуємо прибуток, перші три місяці ми вносимо свої кошти в внесок. Тож, пиши мені в особисті або в коментарі, і я тобі допоможу створити грошові потоки. І все буде добре.